Розділ одинадцятий. Чи варто забувати давніх знайомих? Граф Монте-Крісто. Я підскочив. Може, слід уточнити, коли я кажу «підскочив», то маю на увазі, що я справді підскочив. Понад рік тому Ааз навчив мене літати, а це, по суті, контрольоване зависання завдяки зворотній левітації. Що б воно не було, але я злетів угору футів на десять і завис там. Я не знав, хто це підкрався до мене ззаду, і знати не хотів. Я хотів допомоги, я потребував Ааза. Я набрав у груди повітря, щоб як слід висловити своє бажання.
Ну й переляканий же ти, красунчику.
Пролунав знайомий голос. Це пробило мій панічний стан. Стримавши крик ще до того, як він вирвався, я подивився вниз на свого нападника. З моєї позиції мені відкрилася картина. Красиве обличчя кольору золото оливкової шкіри, мигдалеподібні котячі очі, обрамлені розкішною гривою світло-зеленого волосся, а ще щедрий виріз декольте. «Танда!» – радісно вигукнув я, силуючи себе повернути погляд на її обличчя.
А ти спустишся чи як?
Гукнула вона. Я подумав було, що варто ефектно спуститись просто до її ніг, але передумав. Я ще не настільки вправний у польоті, а ефект буде зіпсовано, якщо я вріжуся в землю. Тож я обмежився тим, що повільно опустився на землю, ступивши кілька кроків від неї. Ой, Танда, я... Останнє вирвалося з мене, коли вона затягла мене в обійми, які ледве не зламали мені ребра.
Рада тебе бачити, красунчику.
Щасливо промуркотіла вона.
Як ти?
Та нормально, відповів я, обережно звільняючись із її обіймів. А ти що тут робиш? Востаннє я бачив Танду, коли ми з Аазом проводжали її в невідомі виміри разом із тією компанією невдах. Із усієї тієї зграї вона була єдиною, з ким мені справді не хотілося прощатися.
Чекала на тебе, дурнику.
Лукаво посміхнулася вона, обійнявши мене за талію.
А де Ааз?
Він... Я вже зібрався показати на пагорб, як раптом мене осяяла думка. Секундочку, звідки ти знаєш, що я з Аазом?
Ой, тільки не серця.
Усміхнулась вона, злегка струснувши мене.
Це ж очевидно. Навіть Ааз не пустив би тебе одного проти такої армії.
Але як ти? Гліб. Мій дракон нарешті зрозумів, що його здобич більше не ховається за кущем, і тепер він щосили рвався до нас. Дерево, до якого його прив'язали, тривожно хиталося.
Гліб!
Радісно вигукнула Танда.
Як ти, хлопче?
Дерево похилилося ще нижче, а Гліб аж затремтів від щастя, що його впізнали. Я й сам тремтів, Танда завжди так діяла на чоловіків. Незважаючи на жодну обережність, Танда підскочила до дракона і почала тягати його за вуса та чухати носа. Гліб був у захваті. Я теж. Окрім своїх звичних м'яких чобіт, Танда мала на собі коротку зелену туніку, яка чудово підкреслювала її форми і відкривала довгі ноги. А ще, коли вона так схилялася, подальші деталі опущу.
Що там з тим драконом?
Гримнув Ааз, виходячи з кущів позаду мене. Цього разу я не дуже злякався. Ой, Ааз, це... Та пояснювати не довелося. Танда підскочила і кинулася йому в обійми.
Ааз!
Вигукнула вона, обіймаючи його. На диво, мого наставника ця поява застала зненацька так само, як і мене. На мить цей клубок рук похитнувся, а потім гепнувся на землю з гучним бух. Ааз опинився знизу і, відповідно, прийняв на себе основний удар. Танда підвелася і почала поправляти туніку.
Принаймні мені не треба питати, чи радий ти мене бачити.
Прокоментувала вона.
Танда!
Нарешті видихнув Ааз.
Ти згадав.
Засяяла Танда. Вона чекала на нас, Аазе, радо повідомив я.
Гм.
Насупився Ааз.
Грімбл сказав, що ти підкинула нам цю халепу.
Танда скривилася.
Я можу це пояснити.
Винувато мовила вона.
Не можу дочекатися.
Протягнув Ааз. І мені цікаво, додав я.
Хм, це надовго, хлопці.
Задумливо сказала вона.
Маєте що випити?
Це було, мабуть, найрозумніше питання за весь цей день. Ми дістали вино і незабаром сиділи невеликим гуртом, втамовуючи спрагу. На Аазове роздратування я наполіг, щоб ми сиділи ближче до Гліпа, аби той не лишався сам. Звісно, це означало, що його ароматний подих доповнював смак нашого вина, але, як я зауважив, це єдиний спосіб його заспокоїти. «Що сталося після того, як ти пішла?» – допитувався я. «Де Іштван, Брокхерст і Хіггінс? Що з Квіглі? Чи повернули Фрумпеля до життя? Чи він досі статуя?»
Потім, малюк.
Урвав мене Ааз.
Спершу головне, ти мала пояснити про Грімбла.
Грімбл.
Танда скривила носика.
Чи помічали ви, що чим людина підліша, тим більшим власником вона є? Саме через нього я не стала чекати вас у Посільтумі.
Від самого початку.
Суворо сказав Ааз. Танда задумалася.
Ну, познайомилася я з ним у барі для одинаків. Він одружений, але я дізналася про це пізніше.
Що таке бар для одинаків? Перебив я.
Замовкни, малюк.
Гаркнув Ааз.
Ну, гаразд, це не зовсім бар для одинаків.
Уточнила Танда.
Швидше трактир. Я могла б здогадатися, що він одружений. У такому віці бути настільки лисим може лише той, кого вдома пиляє дружина.
Без філософії.
Застогнав Ааз.
Просто розкажи суть.
Танда підняла брову.
Знаєш, Ааз, як для того, хто сам любить довгі байки, ти надто нетерплячий, коли слухаєш когось іншого.
Вона має рацію, зауважив я.
Досить.
Гримнув Ааз.
До суті.
Грімбл проговорився, намагаючись вразити мене своїм важливим становищем, сказав, що йому потрібен придворний маг. Він сказав, що переконав короля взяти такого на службу, але не міг знайти нікого і ризикував виглядати ідіотом.
І коли він згадав про ідіотів, додав я, ти, звісно, згадала про нас.
Не будь таким.
Лагідно мовила Танда.
Я справді хотіла допомогти друзям. Я знала, що ви в цих краях, а всі знають, яка це тепла і спокійна робота – бути придворним магом.
Що я тобі казав, малюк?
Кинув Ааз. Ми, мабуть, говоримо про різні роботи, заперечив я.
Гей!
Перебила Танда, м'яко торкнувшись моєї руки.
Я ж не знала про вторгнення армії, чесно.
Мій гнів розтанув від її доторку. У той момент вона могла сказати, що продала мою голову як трофей, і я б їй пробачив. Ну, почав я, але вона продовжила, а мені було тільки на руку слухати її далі.
Щойно я дізналася, у що насправді вас втягнула,
Щиро сказала Танда.
я зрозуміла, що поставила вас у дуже незручне становище. Як вже казала, я могла б чекати вас у Посільтумі, але побоювалася, що через ваші личини й інше ти впізнаєш мене раніше, ніж я тебе. А якби ти привітав мене так, як я вже звикла, це могло б зіпсувати всю справу. Грімбл той ще ревнивий покидьок. І якби подумав, що ми з тобою знайомі не лише випадково, він би точно не надав вам жодної підтримки.
Оце так підтримка.
Буркнув Ааз.
Цілих п'ять золотих.
Аж скільки?
Здивувалася Танда.
Яку саме руку ти йому зламав?
Ааз завжди добивається найкращих умов, гордо пояснив я. Принаймні з фінансового боку.
Ну що ж,
Підсумувала Танда.
принаймні я не лізу у ваш військовий бюджет. Як тільки я зрозуміла, в яке болото вас втягнула, вирішила, цього разу працюватиму безкоштовно. Оскільки це через мене, то найменше, що я маю зробити, це допомогти вам виплутатись.
Оце так новина, вигукнув я.
Ще пак.
Погодився Ааз. У його голосі мене щось роздратувало. Я мав на увазі, що вона нам допоможе, огризнувся я, а не те, що вона це робитиме безкоштовно.
Саме це я й мав на увазі, малюк.
Насупився Ааз.
Але на відміну від деяких, я знаю, про що говорю.
Хлопці, хлопці,
Втрутилася Танда.
ми ж на одному боці, пам'ятаєте?
Гліб, підтвердив дракон, явно ставши на бік Танди. Як я вже казав, дихання Гліпа здатне заглушити будь-яку розмову, тож довелося кілька хвилин чекати, допоки повітря стане придатним для життя.
Перш ніж нас так брутально перервали,
Нарешті вдихнула Танда.
ти, Аазе, наче збирався щось сказати. У тебе є план?
Тепер уже є.
Усміхнувся Ааз, ляснувши в долоні.
І повір, без тебе його було б значно важче здійснити.
У цьому прозвучала тривожна нотка. Головне заняття Танди, принаймні єдине, про яке можна згадувати в пристойному товаристві, це наймана вбивця. Ну, Ааз, докинув я. Танда, звісно, вправна, але не настільки, щоб самотужки впоратися з цілою армією.
А ти не поспішай на це ставити, красунчику.
Підморгнула вона. Я почервонів, але продовжив сперечатися. Все одно, я кажу, що це завеликий клопіт для однієї людини, чи навіть трьох.
Ти правий, малюк.
Серйозно сказав Ааз. Ми просто не можемо. Що ти сказав, Ааз?
Я сказав, ти правий.
Повторив Ааз. Я так і подумав, захоплено пробелькотів я. Просто хотів почути це ще раз.
Чув би частіше, аби частіше мав рацію.
Вказав Ааз.
Ну, Ааз,
Нетерпляче нагадала Танда.
то який у тебе план?
Як каже малюк,
З виглядом знавця промовив Ааз.
нам потрібна допомога. Нам потрібна власна армія.
Але Ааз, нагадав я, лихо сокир казав.
А хто говорив про лихосокира?
Невинно перепитав Ааз.
Ми ж мали виграти цю війну магією, чи не так? Чудово! А з Тандою в нашій команді в нас з'являється кілька додаткових талантів, пам'ятаєш?
Я згадав. Я згадав, як Ааз казав, що не турбується через те, що Танда поїхала з Іштваном, бо в разі чого вона може сама мандрувати між вимірами. Ти хочеш сказати?
Саме так, малюк.
Всміхнувся Ааз.
Ми повертаємося на Діву. Ми наберемо собі невеличкий власний загін для вторгнення.
Підтримай українське. Підписка, коментар і донат – твій внесок у якісний контент. Дякую, що слухаєте.